Ось ми знов приїхали до Лаврського монастиря. Цей раз я піднявся на гору. Сюди веде хресний шлях. Знову з 14 стацій. Це капличка. Ще люди йдуть. Це старий парк, тут такі дуже великі дерева. Ось туди вид до монастиря. Люди йдуть. І я трохи так спущусь. Там десь біля криниці. Красивий тут вид. Дерева такі товсті і покручені. Ну, то, видать, від того, що у них великий вік. Лаврівський монастир, де ось недавно лише знайшли дуже давні розписи на стінах, бо вони там були замальовані. Кажуть, що їх копії десь відвезли до якогось Київського музею чи ще щось. Зараз тут нікого немає, але це дуже, дуже старий, 1200 якийсь там рік засновано. І тут чим він такий визначний, бо, по-перше, що дуже старий, а по-друге, що тут Данило Галицький, коли покинув своє князівство і пішов сюди служити Богу, і тут десь похований. Данила то отець Лева, мабуть, він Леву своєму сину віддав місто Львів, керування Львовом, а сам пішов сюди і тут провів свої останні роки. Тут щось можна побачити, а це якийсь Миколай на дзвіні намальовано, написано. Це ми піднялися на дзвіницю. Вона така, ну, досить стара, такі товсті дерева. І ось я зараз подивлюсь, тут цвяхи всі дерев'яні. З'єднані ці конструкції за допомогою дерев'яних цвяхів. Зараз я тут поверну сюди. А ну, о, так налаштувалась камера. Це сам монастир, храм. І знов сюди.
Там звідти, може, ще хто прийде, бо там на першому поверсі лежить труна, череп і якісь кістки такі. Людські кістки. А ось тут. Вони хоч... Та ні, я не буду дзвонити, я кажу, що тут у нас за язика дзвонять, а тут ось який вітер. Бачите, сам колокол розхитують.
На весь світ одна єдина перлина Україна.
Ну, то пішов сніг, але ми вже встигли повернутися до нашого автобуса, їдемо додому.
Одна єдина перлина Україна.
І тут у нас є артистка з'явилася, вона співає.
На весь світ одна єдина перлина Україна. На весь світ одна єдина.
Ну, то гарна дівчинка. І нам веселіше їхати.
Єдина, одна, єдина, одна, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна.
Ну, да, вже. Осінь дає знати. Зривається сніг.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина, одна єдина, одна перлина.